Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. А? Всім привіт! І сьогодні я відкриваю свій магазин Bubble Tea. Так, так. Тут у мене всякі украшення і лабубу. І мій котик. Він знімається, він на воді у мене. Ну і так, що він як ой, як наліпка. І зараз я вам покажу все. Так, приклеїла. Далі включаємо світ. І отак от у мене все. Тут вода, таке, таке. Отак от. Зараз я візьму пікмі паличку і буду все показувати. Так, перше яблуко, яблуко. Це смак яблука для bubble tea. Так, я делаю bubble tea. Дальше у нас іде виноград. Це ананас, е, апельсин і малина, і лохина. А тут лід. І зараз ми будемо розпаковувати нові речі. Ось стільки їх. Чому я виключила світ? Світло? Тому що мені подарили отаку гарну коробку. Для украшень, але у мене буде не для украшень. Так, так, так. Давайте далі. Спершу тут такі стаканчики вже з кришкою. Добре. Раз, два. Зараз я все витягну і будемо знімати кришки і все таке. Так, ось стільки всього там було. Зараз будемо розбирати. Так, саме перше я вже тут склала стаканчики. Беремо так. Ідеально. Дальше вот эти крышечки, я не знаю зачем, но купила. Сюда. И дальше все трубочки, даже з відкритої. Тут ж тоже трубочка. Опа. І ложимо, сейчас покажу от туда. Все розмістила, і отак от у мене все виглядить. Отак. Отут буде оце. Оце, оце. І все ідеально. Зараз буду починати робочий вечір. Да, робочий вечір, не зважайте чому. Ну, то що мені так сказав бос. Все. Зараз буду вдягати речі і починати. В следующем відео буде заказ. Так, уже вдягла такі яркі браслети. Ще отакі брас... е, резинку, я її, тут її немає, я її просто не показую. Ну, зараз показала. І вишенка на торті. Добавки. І отакий в мене ресторан. Пока-пока.